Отже, продовжуємо судовий розгляд, будь ласка, писайте, будь ласка. Я перепрошую, але ми можемо переконатися в повноваженнях, пересвідчитись секретаря і я так розумію, ви суддя, так? Так. Бо прокурора буде, я прокурора пам'ятаю, що квасниця Володимир. до мене. У вас пам'ять відбили чи що ви не бачите, хто тут суддя? А ви маєте повноваження надавати медичні характеристики? Вам слово не сядьте, будь ласка. Дивіться, ми не переконалися у ваших повноваженнях. По перше, ми по з вами друге три роки справу слухаємо. Вмірні. Дивіться, Я не знаю, з ким ви слухаєте справи. Я ще раз задав запитання, чи ми можемо пересвідчитися у повноваженнях секретаря у судовому засіданні, так як пройшов тривалий час, і судді, <кхи> якщо ви себе називаєте суддею, а я так розумію, ви в цьому халаті синьому це. Мантія, по-моєму, називається е головуючого, Оскільки називати е суддівську мантію халатом, це недоречно. Це, І я... це може сприйматися як неповага до суду. Зрозуміли? Дивіться, щоб ми розуміли, це що я ми повинні в першу чергу переконатися у ваших повноваженнях. Тому прошу. А мене ознайомити з вашим повноваженнями як судді не знаю вам в вашому клопотанні, оскільки мої повноваження підтверджені указом президента Зеленського про призначення мене на посаду. Ви можете з цим ознайомитися е, в канцелярії, не в канцелярії, а в керівника апарату. Прошу присідати. А в який спосіб ми можемо провести це засідання, поза за судовому засіданням. Шановний поза судовим засіданням будете знайомитися з цим в судовому засіданні. Ви вже неодноразово брали участь в судовому засіданні. Зрозуміло вам, прошу присісти. Це ваша думка. Дивіться, ми не зможемо продовжити судове засідання, поки я не переконаюся у ваших повноваженнях. Це перше. А друге, поки ви не поясните, в який спосіб ви дійшли до того, що спробували надати медичні характеристики щодо того, що припустили, що у мене проблеми з головою. Ви лікар чи ви суддя? Принський, присядьте, будь ласка. Я вам задаю запитання, я ви місто чи во розумієте? Не після, надавав. щоб ви мені могли Чому надавати ви, чи ви, не надавати ви, слово, ви, я вільна ви, ви, людина. Не перебивайте мене, ви. ми повинні розуміти, що ви маєте повноваження судді. Припиніть мене піднімати план, перебивати. Я вам пояснюю, що ми засідання продовжуємо після ви, того, як ми пере. Як ви ми в ваших повноваженнях і зрозуміємо, що ви суддя до того моменту, поки ви перед собою не визначилися, чи ви доктор, чи ви суддя, чи хто ви, то ми не можемо продовжувати судового засідання. Ви це розумієте чи ні? Я вас не розумію з принципу. Це погано, що ви не розумієте. Я вас розумієте. Проблема У вас, тому з висуванням. Вашої думки десь тікає, розумієте. Тікає десь дуже далеко. Дивіться, ви про... надати... законте, ваша думка тікає, формулюєте думку ясніше. Сформулюю запитання ясніше. Не запитання, ви не задаєте запитання головоючі. Ви можете своїми Ми розуміємо, що ви головуючі і нам потрібно. Я питання, в чому ваше полягає? У вас є проблеми з засвоєнням інформації та запитання. Проблема які я вам є тільки в вас, в принципі, проблем більше ні в кого немає. Ви мені зараз погрожуєте, що в мене є проблема? Я вам не погрожую, я вам а пояснюю, що? що проблем в мене немає. Ви розказуєте, що чому в мене є проблема, нема в мене проблема, Я вам пояснив. Я вам стверджую, що ви помиляєтеся, тому що ви не можете визначитися, чи ви суддя, чи ви доктор. Це проблема. Спринський, не хаміть, будь ласка, це ваші припущення, які ви висловлюєте в судовому засіданні і приписуєте свої думки головуючим. Ви щойно казали, що в локтера це з ваша головою. думка, яку ви тут собі та, ні, та Ви припустили. брешете. Ви зараз відверто брешете, бо ви сказали, що в мене проблема з головою. Так можуть говорити лише лікарі, які встановлюють медичний діагноз. Спринський, я запитав вас, чи ви мене не пам'ятаєте. І чи ви так часто в ходите в судові засідання, що ви вже забули, хто я такий Спринський. Не а -а -а. Треба було ходити частіше в судові засідання, розумієте? Оскільки ви нас постійно декілька засідань зривали. Я зривав засідання? Так, тому що ви не являлися. прокурор, викликайте поліцію, якщо Спринський зриває засідання. Щодо захисниці Криворучко і моє питань попередніх по зміни захисників, якщо захисниця криворучко стверджує, що у вас суддя, ваш суддя, так? Спринскі. Так чи ні? Ви я я збираюся так? відповідати на ваші запитання, які не стосуються суті справи, розумієте? Але, попри те, зв'язку сторін, що захисниця Криворучко має визначене законодавством посвідчення адвоката. То я схильний припускати, <свіць>, <свіць>, що в судовому засіданні вона не порушує чинного законодавства. І якщо вона стверджує, що ви маєте надати посвідчення судді, то у вас має бути або посвідчення доктора, або посвідчення судді. У вас є посвідчення судді? В принципі, у вас є доказ, чому ви не в'явились минуле судове засідання? Ми можемо <свіць> з вами говорити лише після того, коли ми встановимо, що ви суддя зараз ви просто особа в одязі схожому на мантію. Ви це розумієте чи далі не усвідомлюєте? Принський, поясніть причину вашої неявки в минулі судові засідання. Прошу. У вас є проблема з повторенням чи що? Ні, це у вас є проблема з прийняттям того, що вам задає питання головуючий. У вас за я проблем... вам роз'яснив, хто слухає справу. Головуючий та секретар. Що ні. вам не зрозуміло? Дивіться, ви та поясняв. Ви десь бачите тут головуючого? Бо я ні. Де? Що я яким головуючий? Бо я... працівників суду посвідчиться зокрема суддів посвідченням судді відповідно є такий зразок він встановлений відповідно до цей офіційних документ який засвідчується не перебувайте мого захисника тихо що відбувається Цирк? це те що ви тихо тишина говорить мій захисник Захисник, Захисник мій місті зараз містіна. говорить. Не перебувайте це... Нікітіна. Підніміться, я... прошу захищати мої права. Що відбувається? Що це, чого ви перебуваєте захисника? Хто вас так навчив? Спринський, ви розумієте, присяця. що це заслуговує на хамську поведінку? Захисник Нікітіна, я прошу сказати, в який спосіб я можу ви, переконатися, що тут сидить суддя та секретар. Як це Шляху визначає законодавство? Особи судді це є посвідчення судді відповідно до законодавства України. В неї встановлено мене клієнт запитує стосовно прошу не ображати захисника. Мого що це таке? Що це за оціночні судження? теоретичні знання до адвоката. Ви що взагалі тут загубилися? всі? Я надавав це. Мій захисник. Я не знаю, чи ви бачимо в Ви зараз будете втікати, якщо ви що ви щось. Законні розпорядження головуючого. які закони викликати ухорону судову судове засідання шановний суд. Поведінка ваша є порушенням суддівської етики відповідно Мови, до права поведінки працівників суду. Пункт двадцять чотирдвачотири щодо уникнення ситуації дівчинків, що можуть зашкодити авторитету судової влади чи незалежного суду, негативно можуть вплинути на репутацію суду. Що є порушення пункту 5. В який спосіб буде відповідати ця особа, яка претендує на те, що він суддя зараз в засіданні? Ну тут зараз йдеться про питання того, що порушується судове засідання судей у зв'язку з тим, що він підвищує тон, кричить на обвинуваченого, встановлює йому медичні діагнози. Тому в такому випадку нам потрібно встановлювати оскаржувати такий поведінку суддів в вищій стоячій інстанції. Скажіть ви закінчили свою розмову цікаву? Між ні, ми собою... чекаємо судову охорону. Ви зупинили, претендуючи на те, що ви суддя взагалі припускає, що захопили судову залу засідання і ще взяли на себе повноваження відкривати, зупиняти так, засідання. Так, ну будь ласка, діть пишіть заяву. Так, ми чекаємо судової охорони. Ви повноваженні? ви будете виконувати законні розпорядження. Ви на кнопочку натиснули засідання. там чи ні? Хто викликав судову охорону? Чи ви знову вводите всіх в оману. Ви тут ніхто, щоб мені давати ви. запитання. Вам це зрозуміло? Я не збираюся давати відповідь на ви, ваші ви питання. Ви не, ви не маєте названня? права задавати мені питання, Хво які ви? кнопочки де я даю, ви буду наживати. Натягнула на себе, що ви там сказали, мантія, так? І кажете мені людині, що я ніхто. Хто ви, щоб ви мені, мені таке говорити? Ви не маєте говорити? права задавати Хто ви, ви, Щоб мені говорити, що я ніхто. Я ще раз запитуюся. Ви взяли на себе повноваження Бога? Щоб Ні, мені. говорити, Ні, Це ви що взяли ніхто? на себе повноваження Бога. Як? Це ви прийшли тут і почали всім лекції читати. вам 14? відомо, що таке біполярний розлад, та які він має ознаки? Не знаю. Це вам мабуть краще відомо. Ви, ви не ви маєте, маєте вашої юридичної тому... освіти. Вас не було психології на. Ви взагалі вчилися чи ні, на юрфаці? Значить, оскільки обвинувачений, не адекватно себе веде. Ще одне медичне визначення, де судова охорона. І ми переносимо. Ви зараз будете втікати, як ті шахраї, що викрадають гроші з кантора від людей, поображавши і давши медичні визначення.